Вправа вісім вісім. Знайдіть корені рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас два відняти х плюс три, що ділиться на х, дорівнює нулю. Ну що ж, двійка, тут я одразу запишу, що це можна записати як дві перших. Це буде також два. Тоді зліва будемо зводити до спільного знаменника, а потім уже будемо спрощувати це рівняння. Отже, спільний множник у нас буде х, то додатковий множник до першого дробу два, що ділиться на х, у нас буде х. Так? То тоді ми записуємо, що ми одержимо х, що множиться на два, або два ікс. Потім відняти, і в нас є х плюс три. В знаменнику записуємо спільний знаменник, у нас вже буде х, і це має дорівнювати нулю. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки, то вийде два ікс. Потім було х стане мінус х, було плюс три стане мінус три. В знаменнику х, і це дорівнює нулю. Є? два ікс мінус х це буде х, то ми одержимо х відняти три, що ділиться на х, і це дорівнює нулю. Ну що ж, ми одержали дріб, який має дорівнювати нулю. Коли він дорівнює нулю, тоді, коли чисельник нулю дорівнює, а знаменник нулю не дорівнює. То ми записуємо, що х мінус три у нас має дорівнювати нулю. Є? А знаменник х не дорівнює нулю. Записуємо як систему рівнянь. Тоді х мінус три дорівнює нулю, розв'язуємо, то можемо записати мінус три перенести праворуч з протилежним знаком. То ми записуємо, що х тоді у нас дорівнює, було мінус три, стане три справа. Ну і х не дорівнює нулю. Є? Ну що ж, отже, розв'язком нашого рівняння є число три. Це число три входить в область визначення рівняння, туди входять всі числа, окрім числа нуль. Ну що ж, тобто ми записуємо, що розв'язком нашого рівняння є число три. Записуємо, що х у нас дорівнює три. Є? Ну і записуємо тоді, я одразу запишу відповідь. Ну, давайте десь тут, напевно, відповідь. Отже, розв'язком є число три. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Х, що ділиться на х плюс два, дорівнює два. Ну що ж, давайте ми двійку запишемо як дві перших. Отже, ми одержимо тоді х що ділиться на х плюс два, дорівнює, отже, не два пишемо, а дві перших, бо це також число два. Ну що ж, ми отримали пропорцію. Так, то ми можемо пригадати, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І це дійсно так, але знаменники у нас не можуть дорівнювати нулю, тобто х плюс два у нас не може дорівнювати нулю. То ми можемо записати, що розв'язком такої, такого рівняння є те, що х, що множиться на один, це добуток крайніх членів пропорції, дорівнює добутку середніх або два, що множиться на х плюс два. Так? І одночасно знаменник один не дорівнює нулю, але х плюс два пишемо не дорівнює нулю. Так. Позначаємо як систему рівнянь. Є. Тоді х помножити на один це буде х дорівнює. два помножити на х це буде два х. два помножити на два це чотири. Друге рівняння плюс два переносимо праворуч з протилежним знаком, то х у нас тоді не дорівнює, було плюс два, стане мінус два. Є? Ну добре. Переносимо два х через знак дорівнює ліворуч з протилежним знаком, то одержимо х, було два х, стане мінус два х зліва. І це дорівнює чотири. Є? Ну і друге рівняння записуємо без змін, що х у нас не дорівнює мінус два. Ну, гаразд. Тепер х відняти два х це буде мінус один х або мінус х. Пишемо мінус х, тоді дорівнює чотири, це перше рівняння, а друге х не дорівнює мінус два. Ну що ж, якщо мінус х дорівнює чотири, помножимо на мінус один, то х тоді буде дорівнювати мінус чотири. Міняємо знак на протилежний зліва і справа. Чи множимо на мінус один. Ну, а друге рівняння записуємо без змін, що х у нас не дорівнює мінус два. Позначаємо як систему рівнянь. Ну що ж, тоді ми бачимо, що розв'язком є число мінус чотири. Це число у нас входить в область визначення е, цього рівняння, бо там входять всі числа, окрім числа мінус два. То ми можемо записати, що розв'язком нашого рівняння є число мінус чотири. Є? Давайте я запишу одразу відповідь. Пишемо відповідь. Запишу десь тут.
Ну що ж, розв'язком є число мінус чотири. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Знайдіть корені рівняння х, що ділиться на х мінус чотири, дорівнює дев'ять п'ятих. Використаємо властивість пропорції: добуток крайніх членів, це х помножити на п'ять, дорівнює добутку середніх членів х мінус чотири, що множиться на дев'ять. Так і записуємо, що п'ять помножити на х, це буде добуток крайніх членів пропорції, дорівнює дев'ять, що множиться на х мінус чотири, це добуток середніх членів пропорції. Так? Ну, але не забуваємо, що знаменник у нас не може дорівнювати нулю, то ми записуємо, що х мінус чотири не дорівнює нулю. Позначаємо як систему з двох рівнянь. Ну, а зараз виконуємо множення. п'ять помножити на х, це буде п'ять ікс. Далі дорівнює дев'ять помножити на х, це буде дев'ять ікс. І відняти дев'ять помножити на чотири, це тридцять шість. Є? Ну і друге рівняння мінус чотири переносимо праворуч з протилежним знаком та пишемо, що х у нас не дорівнює. Було мінус чотири, справа буде плюс чотири. Є? Ну що ж, тоді дев'ять ікс переносимо ліворуч з протилежним знаком, то вийде п'ять ікс. Так, було у нас тоді дев'ять ікс справа, зліва буде мінус дев'ять ікс. Це дорівнює. Залишається мінус тридцять шість. А внизу друге рівняння записуємо без змін. Х не дорівнює чотири. Є? Ну що ж, добре. п'ять ікс мінус дев'ять ікс це буде мінус чотири ікс. Дорівнює мінус тридцять шість. А друге рівняння записуємо без змін. Х не дорівнює чотири. Ну що ж, як знайти х, обидві частини рівняння ділимо на мінус чотири. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює мінус тридцять шість. Ми також ділимо на мінус чотири. А друге рівняння записуємо х не дорівнює чотири. Є. Тоді мінус тридцять шість поділити на мінус чотири, мінус на мінус буде плюс, тридцять шість поділити на чотири, це буде дев'ять. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює дев'ять, а друге рівняння х не дорівнює чотири. Є?
Ну що ж, розв'язком є число дев'ять, воно входить в область визначення рівняння, там входять всі числа, окрім х дорівнює чотири. Є? Тобто записуємо, що розв'язком у нас є число дев'ять. Так? І записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, розв'язком є корінь нашого рівняння число дев'ять. Переходимо до четвертого завдання. три, що ділиться на х мінус два, дорівнює два, що ділиться на х мінус три. Використаємо властивість пропорції добуток крайніх членів пропорції три, що множиться на х мінус три, дорівнює добутку середніх членів пропорції або два, що множиться на х мінус два. Але знаменники у нас не можуть дорівнювати нулю, то ми записуємо, що х мінус два не дорівнює нулю і х мінус три також не дорівнює нулю. Позначаємо як систему рівнянь. Розкриваємо дужки. В першому рівнянні три помножити на х це буде три ікс. Далі три помножити на мінус три це буде мінус дев'ять. Дорівнює. два помножити на х це буде два ікс. два помножити на мінус два це буде мінус чотири. В другому рівнянні мінус два переносимо праворуч з протилежним знаком, то х тоді у нас не дорівнює. Було у нас мінус два, стане два. В третьому рівнянні мінус три переносимо праворуч, то х у нас тоді не дорівнює, було мінус три, стане три. Ну що ж, позначаємо як систему з трьох рівнянь. Тепер будемо переносити ліворуч невідомі, а праворуч відомі в першому рівнянні, то три ікс тоді. Було тоді справа два ікс, зліва буде мінус два ікс. Це дорівнює мінус чотири. Зліва було мінус дев'ять, справа буде плюс дев'ять. А друге і третє рівняння записуємо без змін. Х не дорівнює два і х не дорівнює три. Є? три ікс мінус два ікс це буде один ікс, або просто пишеться х. Дорівнює. Мінус чотири плюс дев'ять, це дев'ять відняти чотири, це буде п'ять. Друге рівняння і третє переписуємо без змін. Х не дорівнює два і х не дорівнює три.
Ну що ж, ми одержали, що розв'язком є число п'ять. Область визначення рівняння усі числа, окрім числа два і три. п'ять входить в область визначення рівняння, і розв'язком буде число п'ять. Пишемо х дорівнює п'ять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком є, коренем є число п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування дробових раціональних рівнянь. На цьому вправу завершено.